Розчарування для багатьох. Не існує чарівної крапельки, пігулочки, таблеточки, не існує жодного метода підтримки здоров'я, хоч фізичного тіла, хоч тонких тіл, яке б стало панацеєю на всі випадки життя. Не існує. А багато хто хоче. А дайте такий гідролат від таких проблем. А яка крапелька ефірної олії врятує мене від такого стосу проблем? Ну і так далі. Яка таблеточка врятує мене від хвороби, на яку я плював і не звертав уваги десятками років? Не існує чарівної крапельки, чарівного метода. Розумна, адекватно мисляча людина розуміє, що організм людини і людина як явище дуже складне, багатогранне. Боженька постарався, поки нас створив такими, якими ми є. І немає нічого, що вирішило би всі наші проблеми одразу. Ну, хіба смерть може вирішити. Поки людина жива, треба комплексний підхід. Якщо є якісь порушення, треба комплексний підхід. І от в світі зараз розвивається таке поняття, як інтегративна медицина. <laughs> Розумні люди намагаються взяти найкраще, що є в різних методах оздоровлення. Саме тому, якщо людина до мене звертається з якоюсь проблемою, з якимось питанням, я використовую ті знання, які в мене є в сферах ароматерапії, аромапсихології, фітотерапії, гідролатотерапії, ну і дечого іншого. І рекомендую комплекс, цілу схему з різних препаратів, з різних методів і методик, які вирішать її проблему комплексно. Звичайно, якщо людина хоче, мотивована, то я запропоную їй рішення. Саме тому ароматерапія не може бути панацеєю. Не може бути панацеєю. Я вже який випуск вам повторюю це слово. А люди продовжують наївно вірити. Неважно, завтра з'явиться новий спеціаліст, який голосно вам розкаже про якийсь інший метод, потім ще щось стане дуже модним. Тільки комплексний підхід, тільки використання різних методів, абсолютно і дихання, і харчування, і фізичної активності, і впливу на різні тіла, і внутрішній прийом, і інгаляційний прийом натуропатичних препаратів. Тільки в комплексі ви отримаєте результат. І саме тому в мене величезний арсенал натуропатичних засобів. Там і креми, і мазі, і гідролати, і капсули, і таблеточки, І суміші, і чого тільки немає, і швейцарського виробництва, і українського виробництва, і мого власного виробництва, і ще цей арсенал буду розширювати, розширювати, бо скільки немає, все одно знайдеться людина з якоюсь такою заковикою, де, виявляється, в тебе немає що запропонувати, щоб вирішити. Для мене найболючіше – це коли людина змушена йти в аптеку і щось додавати хімічне. От поки можна обійтися без хімічного, от я собі ставлю за мету допомогти людині саме натуропатичним. Те, що організму екологічно, природно, без побічних ефектів, без наслідків, що не буде відповідати принципу одне лічим, друге калічим. Тобто ми оздоровлюємо. Натуропатія, вона дає результат більше, ніж очікували, тому що рослині не можна наказати, ти от роби це, а не роби це, лікуй ліву ногу, а не лікуй праву ногу, да? Або лікуй тільки ноги, не лікуй суглоби в інших частинах людського тіла, ну, умовно так, або судини. Рослина віддасть максимум того, що Боженька в неї вклав. Недарма ця аптека навколо нас під ногами.